І до нашого ефіру доєднується Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента. Пане Кирило, вітаємо вас. Яка зараз ситуація з електрикою та водою у Херсоні?
Доброго вечора, вітаю вас. Ну, по-перше, хотів би привітати з вашим професійним святом, Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку.
Дякую.
Вітаю і дякую за роботу, яку роблять усі, можна сказати, з медійної сфери, з телебачення, і з радіомовлення, і особливо зв'язківці, як казав міністр культури тільки що в ефірі, дійсно разом усією командою нам вдалося у перші ж години відновити телебачення, у перші ж години деокупації Херсонщини відновити там телебачення. Що стосується електропостачання на Херсонщину, це головне і найперше завдання, яке отримав очільник обласної військової адміністрації в перші ж години деокупації. Працюють по декільком напрямкам, ми тягнемо зараз лінії з трьох сторін. Багато чого заміновано, працюють більше 20 груп, разом з ДСНС працюють наші електрики. Головне завдання на цьому тижні – подати електрику в Херсон. Це амбітна ціль. Я думаю, що ми будемо сподіватися, що ми справимося і зможемо зробити це, але це доволі важко, і ми над цим працюємо зараз для того, щоб відновити електрику. Звісно, від електрики залежить і водопостачання, і інші послуги. Але не дивлячись на це, ми завозимо дуже швидко зараз генератори, старлінки, відпрацьовуємо разом з Мінцифрою. То у понеділок разом з президентом були у Херсоні, вже приїхали перші кілька десятків старлінків, люди користуються їм, ставимо їх на площах для того, щоб можна було дозвонитися рідним і поспілкуватися. Також багато чого робимо і з інших сторін. Це заїхала вже Укрпошта, Нова пошта, Укрзалізниця привезла сьогодні, приїхала разом з World Central Kitchen, працюють багато волонтерів, працюють обласні військові адміністрації. Нами закріплені основні три області, які працюють саме з Херсонщини. Це Миколаївська область, Одеська область, а також Дніпропетровська область. Це основні, можна сказати, партнери Херсонщини у допомозі. Немає допомозі всього, починаючи від їжі, води для людей, яка роздається як гуманітарна допомога, так і автівки, старлінки, паливо, дизель, ну багато чого потрібно. Фактично область просто без нічого залишилась після росіян.
Зрозуміло. Пане Кириле, а давайте повернемося до питання електрики. Що загалом з постачанням електроенергії зараз в країні? Де ситуація найскладніша?
Ну, найскладніша ситуація була вчора по всій країні. Ворог випустив по нам більше 90 ракет. Завдяки Збройним силам України наше ППО змогло відразити атаки більше 70 ракет, 10 шахедів. Але все ж таки були влучання в багато об'єктів енергопостачання по країні. Це дійсно доволі така проблема була для наших енергетиків вчора. Але найголовніше завдання було ввечері – це саме зшити усю систему, фактично зшити систему енергопостачання по країні. Це робили саме вночі, і сьогодні вийшли вже на конкретні графіки відключення, а також і аварійні, на жаль, відключення, адже система ще стабілізується, багато чого треба зробити ще на протязі кількох днів. На вечір сьогоднішнього дня у нас близько 5 мільйонів абонентів в аварійних відключеннях. Це багато доволі таки. Наше головне завдання і обласної влади, і Офісу президента, а також і, звісно, наших енергетиків вийти упродовж декількох днів, двох-трьох, на ту ситуацію в країні, яка була на минулому тижні, хоча б і далі вже стабілізовувати і лагодити нашу енергосистему.
Дякуємо за відповіді, пане Кириле.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був заступник голови Офісу Президента України Кирило Тимошенко.